Привіт! Я Влада, ви на каналі Я Влада. І сьогодні відео, я навіть не знаю, як його назвати. Напевно, показую всю свою косметику і хочу відібрати косметику, якою я буду зараз користуватись найближчі декілька місяців, щоб її добити і викинути. О, ось так! Я зробила заставку. Ось так виглядає косметичка, в якій, напевно, вся косметика, яка в мене є. Я знаю, що одній людині так багато не треба. І тому я би хотіла, можливо, дещо віддати по можливості. І дуже хочу з цього всього відібрати косметику, якою я буду користуватись наступні місяці, щоб скорше її закінчити. Я буду рандомно діставати продукт, говорити про нього. Перший продукт в цій косметичці – кіт бурий. В нього ідеальний макіяж. Його хвіст ідеально наносить мені тіні на лице, і взагалі його шерсть прикраса всього. Буду діставати рандомно з косметички продукт, розповідати про нього і казати, куди далі. Чи йде він в косметичку на кожен день, косметика, яку треба чим скорше закінчити, або воно буде лежати в косметичці загальній про запас, назвемо її так. Вирішила, що я не буду просити у вас лайки, навіть е, через те, що вони дуже добре впливають на просування моїх відео, що той, хто дійсно мене любить, ставить мені лайк. Я не прошу вам ставити мені лайки.
Hey, let's go.
Почну я з... Це хайлайтер, взагалі, від Ruby Rose, але я його використовую як тіні. Бо вони такі бронзові, золото якісь бронзові, дуже гарно лягають, я їх розтушовую, не скажу, що ідеально носяться, але за свою ціну топ. Я його залишаю до літа, бо зараз, не знаю, зараз щось мені не хочеться. Друге, це моя палетка новенька, яка мені попалася в адвент-календарі зі Шреком. Огляд на нього можна глянути в моєму тік-тоці. Палі... Палітка. Палітка досить базова, в ній класні кольори, але я зараз не те, щоб дуже відкрита до малювання тінями, тому поки що я її ховаю, бо зараз в мене настрої на якісь більш такі спокійні мономакіяжі. Потім іде помада від Glambee My Wings. Я, до речі, знімала відео про всі свої новинки косметики, але воно не вийшло, тому показую її зараз. Ось так вона виглядає. Вона дуже плешивить, як це правильно сказати, лягає комками, її важко розтушувати, важко неї задати контур. Я хочу спробувати дати їй ще одне життя, попробувати, покладу Напевно, в косметичку на кожен день. Ще два-три рази її попробую, якщо не підійде, викину або віддам комусь, хто з нею подружиться. Я би хотіла рекомендувати цю помаду, але вона від нашого картопляного сусіда. Чесно, мені подобається її якість, я нею дуже задоволена. І коли почалася е, повномасштабна війна, я в Єві купила її дублікат, і я хочу знайти аналог якийсь в ідеалі український. Але я вже хочу довикористати цю, бо, типу, просто її викинути це якось тупо. І я, напевно, її теж кладу в повсякденну косметичку. Наступна знову палетка, це від Ламель. Вона чимось пахне. Ось так вона виглядає. Я її взяла з розрахунком на те, що я її буду брати з собою в подорожі, бо нею можна зробити щось таке яскравіше і щось супер натуральне. Тому вона йде в загальну косметичку. Я її буду закидати в свою косметичку в подорож. Якби можна було, я би все своє життя по косметичках порозсувала. О, є в мене така палетка Франкенштейн. Це самозбірна палетка. Колись ми з моєю Оленкою, відео з нею, до речі, є, роздірібанили мої палетки, які є, і я їх вклеїла в просто це органайзер для бісеру. Я сюди зібрала всі кольори, якими би я колись користувалася, але великі палетки мені для цього не треба. Я вам скажу, чудова річ, вона чекає свого часу, періодично я нею користуюся, і все прекрасно, тому її поки лишаємо в загальній косметичці. Є такі тіні від Ламель, і в них прекрасний такий сіро-зелений тауповий колір, який кажуть, що це ідеальний колір для контурингу, бо це колір тіні. Але я не можу розібратися, як з ними поводитись. Тому, якщо ви знаєте, як з ними поводитись, напишіть, будь ласка, в коментарях гайд. Або якщо вони вам дуже треба і ви їх дуже любите, я їх вам подарую за донат. Поки ми лишаємо ці тіні і глянемо, яка буде їхня доля. О, це рожева туш. Я про неї розказувала в попередньому відео, де я оцінюю свій рік. Вона просто офігенська. Це від Color Intense. Вона класно покриває вії, вона прям дає їм повністю колір, а не просто відтінок. Вона топова. Але мені до неї більше стоїть літом, я її відкладаю поки на теплішу погоду. Помада від Eveline. Який в неї колір? І вона мені дуже подобається. Пахне трохи бабушкою.
Але вона дуже круто наноситься, дуже м'якусінька, дуже приємна. Думаю, це вар'єте. Думаю, можливо, взяти ще якийсь відтінок. Це п'ятнадцятий відтінок. Іронічно, що я хочу розгрузити свою <laughs> косметичку і кажу, треба взяти ще один відтінок. Вона пішла в загальну косметичку. Наступне — це бронзові тіні від Ruby Rose. <laughs> Ось так вони виглядають. Їх тут так багато, що їх, напевно, на все життя мені вистачить. Я їх залишаю, тому що іноді, коли мені треба зробити якийсь супершвидкий такий макіяж, вона легко розноситься і пальцем або цим жахливим спонжиком, що є, просто хоп-хоп-хоп, розтушувала, готовий макіяж з нею. Тому вона з косметички в косметичку переїжджає зі мною. Але тільки що я подумала, можливо, її віддати комусь, тому що в адвент-календарі мені попався схожий відтінок. Якось покажу. Так, сюди ще е, заблукав шимер для тіла. Ось так він виглядає. Він, він пахне якось. Е, пахне так собі, але блистить. Я дуже люблю на волосся, і так як це більше літня історія, то він живе в великій косметичці. Наступне це чотириста третій олівчик для губ від Ламель, і він просто, просто, просто шикарнючий. Тому що, я думаю, тут є точилка, її тут немає. Він так легко переноситься, так не встигаєш його піднести, як він просто перестрибує на губи. Він мені дуже подобається, хочу навчитись більше користуватись олівчиками, і тому він іде в постійну косметичку. Наступне, знову тіні від Ламель, це була акція. Щось там два купуєш, два в подарунок. І я купила ту палетку тіней, ті сірі тіні і ці такі бускові. І олівчик цей. Бускові тіні мені сподобались, я плюс-мінус навчилась ними працювати. І я думаю, доди... додити. Я думаю, додати їх в постійну косметичку, тому що я робила ним макіяж і мені дуже сподобалось. Я думаю, робити це частіше. Просто це треба користуватись пензликами, а пензлі я не знаю, чи додавати в постійну косметичку. Ще одна палетка тіней від Top Face. Я не знаю, як цей бренд вийшов, не вийшов з Кацапії, але в мене є їхня палетка, і вона мені дуже подобається. Колись у мене була мулька знайти отакі от цегляні тіні і робити ним мономакіяж. Я їх знайшла в цій палетці, всі тіні тут класні. Здається, тут теж огромний об'єм, десять грам. І, типу, ну, їх вистачить на супер-супер довго. Я її не викидаю, тому що періодично до неї повертаюсь. Помада від ел сі еф.
Так вона виглядає. І вона така якась червоно-бордова чи що. І вона мені насправді подобається по своїй якості і по тому, як вона себе веде. І я би хотіла її поки лишити. У мене бувають напади червоних губ, і я можу тижнями ходити з червоними губами. Ця помада мені подобається, але я би її дос- залишила в великій косметичці. Далі йде від Glambee. Всі хвалили так ці помади, і я з ними погоджуюсь. Тому що е, помада цієї серії зараз в мене на губах, і я її наношу без дзеркала. Я просто так хоп-хоп, і воно працює. Ось такий має колір ця помада, е, пильна троянда. Мені дуже подобається її якість, і я насправді думаю над тим, щоб теж її додати в постійну косметичку, а цю, що в мене на губах, залишити в резервній, тому що отакий схожий кавовий, типу, який карамельний колір в мене є у вигляді тої, прости господи, білоруської косметики. Гель для брів від Revolution разом із Шреком. Як він вкладає брови! Вони тупо, я ним двічі провела, і я їду в машині, думаю, що в мене з бровами? А вони настільки такі зафіксовані, якісь такі вкладені, аж не може бути. У мене справді є ще три геля для брів, і я думаю, я думаю, може це і віддати, але він з Шреком. Я думаю, він не буде дуже псуватись, тому я просто його лишу в постійній косметичці. І коли закінчу попередній, повернуся до цього. Олія для губ від ел сі еф. Вона дає трохи такий хімозний колір мені, але в цілому подобається. Приємна вона на губах, довго вона там сидить, тінтує губи. У мене є така штука, що коли тінтують губи якісь олійки по контуру, контур якось окислюється, знаєте, в такий противний рожевий. Але я хочу її докористувати, бо в мене є інша олійка від Ламель, і вона е, закінчується, і я думаю вкинути її в мою косметичку в сумку. В Аврорі я купила такі рум'яна від Сафі. Сафі. Вони мені якось дуже прям подобаються, але я хочу закінчити ті рум'яна, що в мене є. Дуже приємний колір, вони так з'їдаються, але побалуватись, попробувати з ними класно, або коли я там знаю, що я зараз намалювалась, вийшла ненадовго, що їх ще буде видно. Тому я їх лишаю, поки в постійній косметичці вони чекають свого часу. На минулій роботі від Miss Demi я купила такий лайнер для Очей. Ти ще малюєш взагалі? О, він ще малює. Він блакитний, дуже приємний. Ну, я не скажу, що це найкращий лайнер в моєму житті. Е, кольоровий колір насичений, класний. І я думаю, що я буду літом е, ним пробувати малюватись для того, щоб додати якоїсь яскравості в літні образи. Ну, звісно ж, я повелася на від Патрісії Лідо в нуль шостому відтінку і нуль третьому. Зараз покажу вам їх поруч. нуль третій набагато світліший, і він мені цим не подобається насправді. Я думаю, можливо, нуль третій мамі віддати, але нуль шостий мені прям дуже зайшов, і я періодично ним користуюсь і дуже тішусь. І я, напевно, нуль шостий додам мою косметичку кожнодневний, нуль третій поки в резерв. Щось в мене так багато вже всього в косметичці. Треба буде це теж перебрати. Це мої рум'яна хайлайтер. Мені віддала їх подруга. Бренд Beauty ю кей. І вони так блистять. Вони такі гарні, і я прям ними так задоволена. Я користуюсь ними прям кожен день, і я вже <laughs> бачу, як цей горбочок зменшується і стирається. Тому що, ну, вони виглядають супер гарно на лиці, вони так блистять приємно. Я ними користуюсь постійно. У мене є штука, щоб мити пензлики. Це з магазину все від однієї гривні, уже вона на підлозі. Є в мене гель для брів, він зараз на мені, від ел сі еф. Я взяла темніший, тому що в мене, ну, для мого волосся трохи темнуваті брови. І прям відтінки блонд мені зазвичай рижі, і дуже видно, що вони є у мене на бровах, тому що вони аж виділяють. І тому я купила темніший на випадки, коли мені хочеться трошки додати контрасту на лице. Я його взяла, він мені в цілому подобається. Нормально носиться, трохи треба навчитися з ним працювати, бо може давати він ті ці крапочки, які розтираються. Я навчилась його об серветку, щоб на ньому було мінімум кольору, і промальовувати брови, і взагалі все прекрасно. Мій пензлик від Real Technique, він сюди заблукав самотній, звісно, я його лишаю, прекрасний пензлик. Ще палетка від ел сі еф. Їй настільки багато років, що я е, не знаю, я її купила, напевно, році в вісімнадцятому, а то в дев'ятнадцятому. Вона мені подобається. Тут звичайна пудра як пудра і бронзер.
Е, я не бачу сенсу мені купувати зараз іншу пудру, інший бронзер, коли в мене є ця палетка. Ну і в цілому все мені подобається, підходять. Я з ними раз-раз, макіяж готовий. Від Eveline, Eveline в мене є консилер. Я взагалі користуюсь для лиця тільки консилером, тому що е, я нічого особо не прикриваю, тільки темні кола під очима і якісь почервоніння. Я вважаю, що в мене досить нормальна шкіра для того, щоб її повністю не перекривати, тому ті засобів для обличчя в мене є тільки консилер. Раніше був консилер від Maxi Color, теж офігенський, але я вибрала спробувати цей, і я, напевно, буду їх чергувати і купувати, не знаю, поки не вирішу спробувати щось інше. Червона матова помада від Maybelline. Була знижка, опять, боже, все, що на знижках, все я купую. В Єві була знижка на декоративку, і я вирішила спробувати від Maybelline ці помади. І вона так супер стійка. І я, здається, з нею була на дні народження, де ми їли багато такого жирного, і помаду не роз'їло, і її легко поновлювати. Тому я її по... Може, мать йоб, покласти її в косметичку постійно і попробувати наносити. Чому б і ні? Спробуємо додати червону помаду в наше життя. А от і та сама помада, яка в мене на губах від Glambee, це нуль четвертий відтінок. До речі, минула Glambee десятий був, якщо я не казала. Вона мені дуже подобається, але я хочу використати подібні помади, що в мене вже є, ну, для того, щоб трохи їх повикидати. Ну, абсолютний лайк, я її кладу в запасну косметичку, і вона просто буде чекати, доки я вимажу минулі помади, щоб нанести цю. Є в мене ще від L'Oreal, до речі, в мене їх два. Це ось такі дві помадки. Про них забула насправді. І я думаю, треба, напевно, якусь з них додати, але вже там є кавова, є червона. Можливо, замість червоної додати цю. Глянемо, як вона буде носитися. Тінт від Пастель. Так само щось я його... Знаєте, в мене отаке, я тільки, о, клас, новий бренд, ще й вийшов з Кацапії, купую, тільки купую тут по всіх новинах. У, вони щось там непонятне. І я така, да йопта, що мені їх викидать чи що. Коротше, тінт класний. Наношу на губи, іноді на щочки, але на щочки не дуже вмію ним користуватись, іде в постійну косметичку. Ой, ця вінілова помада мені прям дуже подобається, то є від, теж від Maybelline. Вона якась така суперстійка, дуже вона класно сидить на губах і хочу я її носити частіше. І що мені цьому помішає? Е, чорний маркер е, для лиця, і на ньому є штамп сердушко.
Я його використовую літом, це теж, до речі, від Glambee. Я його використовую літом, ставлю собі сердечка ним, і <laughs> тому він буде в літніх штуках. Це Таскер від Unico, дуже він мені подобається як рум'яна. Його мені, мій пензлик набирає його важкувато. Це пензлик від Real Technique, такий плотно набитий, типу, як кабуки, не кабуки, не знаю. Коротше, з одного боку мені подобається, з другого я не знаю, чи я би його повторила. Тому я його закидаю в постійну косметичку, можливо, буду брати його з собою в поїздки, тому що дійсно і на губи, і на очі, і на щочки він прекрасний. Підводка раз, підводка два <laughs> від Glambee. Літня колекція їхня, там пензлик всередині, але знаєте, що дуже дивно? Що оця довга частина – це пензлик, а оця коротка частина – це рідина. І я завжди завтикую і відкриваю його не з того боку. Дуже класно, я нею малюю, сьогодні в мене намальовані стрілки, якщо вам видно, рожеві нею. Але я дуже люблю робити отак плямки нею на пальці і потім переносити їх як штамп, і тоді виходять дуже класні такі хаотичні плями, які мені дуже подобаються, як виглядають. Підводки топ ідуть в нашу е, колекцію на літо. Гель для брів від ел сі еф. Він був прозорий, але я ним дуже часто вичесую плями, які ставлю від ел сі еф кольоровим гелем. Я його кладу в постійну косметичку для того, щоб вкладати брови, просто коли треба їх вкласти без малюнку. Наступне це About Face, About Lips, About Hair, About все. Помада від бренду About, це якийсь там бренд Єви. Вона, е, типу, зволожуюча, і потім вона дає колір. І я думаю закинути її в косметичку, яку я ношу з собою в сумці, для того, щоб коли я забула нанести помаду, точніше олійку, я могла б нанести цю помаду. Але поки та олійка ще є, ще вона жива, то я цю помаду кладу в запасні продукти і буду доюзовувати, дою, коротше, довикористовувати олійку з цієї косметички. Гель, ой, бля, клей для вій. Я ним <laughs> клеїла вуса на корпоратив і клею всякі стразики. Це звичайний з Єви, називається теж Єва, прекрасно. Далі з е, Адвенту зі Шреком блиск для губ з золотими блискітками. Я поки не знаю, як ним користуватись, тому поки я його відклала, в... я його поки відкладаю в загальну косметичку і чекаю, коли в мене прийде натхнення для нього, бо поки натхнення немає. От тіні Шрека бронзові, вони є суперником тих тіней Ruby Rose, що в мене є.
І вони дуже зручні, дуже приємні, на них мила мордочка. Через цю мордочку я боюсь ними користуватись. І я думаю, можливо, їх закинути в загальну косметичку. І зараз взяти від Ruby Rose для того, щоб їх е, підвикористовувати потихеньку. Е, чорний каял від Ламель. Я навіть не знаю. Я ним не так часто користуюся, але в якийсь момент я почала ними під, ним підводити верхні вії, і це виглядало класно, тому я би його закинула в загальну, щоб час від часу використовувати. Щось в мене загальна косметичка вже більше, ніж запасна. Є в мене такий кушон від Max Factor. Я його використовую як рум'яна. Вони зараз на мені, і чомусь він як рум'яна мені дуже заходить, і я дуже хочу його довикористати. Тому це будуть єдині рум'яна, які в мене <laughs> зараз є. І я буду їх використовувати по максимуму. Туш Eveline Varieté дуже подобається, вона в мене єдина, я нею благополучно користуюся. У Maybelline знову їхній вірусний блиск для губ. Не дуже він мені зрозумілий, не дуже він мені понятний, але не знаю, що з ним робити. Напевно, теж його ближче до літа буду використовувати в такі якісь місяці тепліші. Не знаю, щось не стоїть у мене до нього зараз. Стругачка для олівчиків. І є в мене від того самого білоруського бренду тіні рідкі. Я їх купила ще тоді. Вони класні, такі металеві, блискучі, все як має бути. Я їх залишаю, сенсу викидати я їх не бачу. Нехай будуть, але, напевно, можливо, їх додати повсякденну косметичку для того, щоб робити моноколір на всю повіку. Аліда, дивіться, видно вам? Поросяча помада з адвенту від Revolution. Є така помадка, не знаю, чи світшот, скріншот, боже, сводч видно. Поки в мене до неї не стоїть, вона пішла в загальну косметичку і буде чекати свого часу, коли в мене стане. Спонжик якийсь не дуже ок, за когось все від однієї гривні знову впав. Тіні від Glambee, вони мені дуже подобаються, тому що якщо їх так нанести дуже тоненько, то вони дають м- блискітки, боже, вони <laughs> дають блискітки, але не дають колір. І вони такі желейні. Тому вони мені дуже подобаються, але я думаю, що я поки їх відкладу... Блін, але якщо вони засохнуть? Ну, відкладу їх поки на якісь пару тижнів, потім гляну, чи до них одні тіні від Relui. Relui – це теж е, білоруський бренд, який мені раніше дуже подобався. Тому я купила від них тіні, і я купила від них помаду, в усіх були ті помади. І ці тіні, вони такі прям темно-темно-коричневі, але вони дуже гарно відтіняють. Я їх викидати, ясно, що не буду, але е, Вже докористую. Є мій саморобний гель для брів. Я на Аліку замовила оцю тюбик, наповнила його звичайним гелем для брів і користуюся. Але я хочу використати той від Elseve і потім повернутися до цього. Я бачила, що всі користуються Тобі, то L'Oreal, походу, такий жовтий тюбик для волосся, який супер фіксує. І думаю, може перелити сюди, того, щоб був гель для брів з суперфіксацією. О, ми вже майже на фініші. О, це косметика Сільпо. Минулий рік дуже було популярно мати косметику, ну не мати косметику, а типу косметика Сільпо, бла-бла. Всі її оглядали, і мені було скучно, сумно, я її купила, але вона мені не подобається, ця помадка. Я, напевно, її віддам Оленочці, бо вона зараз прям малюється частенько. Це рідкі золоті тіні від Revolution з адвент-календаря. І в них такий дев... дивний, дивний спонжик. Він не спонжик, а лопатка. І тіні, типу, не наносяться, а ти просто їх накладаєш. Але колір, безумовно, гарний. Поки не знаю, як ними користуватись, тому відкладаю в загальну косметичку. Боже, кожне моє косметичне відео, яких було два, і вони не вийшли на канал, закінчуються такою моєю рукою. Далі офігенські тіні від Revolution з нашого любимого вже адвент-календаря, в який я влізла пальцем. Вони мені дуже подобаються, але хочу поки використати ті рідкі від Ламель, потім повернутися до цих. Ну і плюс воно все таке новеньке, що мені аж шкода його рушити. Це блиск від Revolution цього адвент-календаря. І цей блиск досить дивний, бо він дуже-дуже пігментований. І він веде себе як блиск, але має пігмент помади. І його важко нанести. І поки в мене немає бажання розбиратись з тим, як його навчитись наносити, тому я його поки відклала. О, а це від Color Intense помада в такому прям дуже гарному червоному класичному кольорі. Я її залишаю, тому що, ну, я люблю я іноді червоні помади, хочу її використати. Все, косметичка закінчилася. І в мене одна дуже важлива ціль на цей рік. В двадцять четвертому році я не буду купувати косметику. Якщо мені її подарують, я, звісно, її прийму. Або якщо щось закінчиться, я його заміню. Ну, до прикладу, там в мене тільки один консилер, якщо він закінчиться, я куплю на його заміну так само один консилер. Мені би дуже хотілося, щоб не було дублікатів помад і тому подібне, і щоб там, до прикладу, тих самих кремових карамельних помад в мене були в одному екземплярі. Тому в мене ціль це все <laughs> вимазюкати І надіюсь, я не зірвусь і нічого не куплю, тому що дешева косметика – це мій крістраж, мені завжди хочеться її купити. Ось така моя ціль – відмовитись від покупок косметики на двадцять четвертий рік. Надіюсь, у мене вийде. Я цю ціль не вносила в відео про цілі, бо я це зрозуміла тільки коли почала перебирати те, що в мене є, і я зрозуміла, що людині не треба так багато косметики, як в мене зараз є. Тому я вирішила це зробити і буду перед вами звітуватись, і періодично ми будемо оновлювати мою постійну косметичку для того, щоб якісь продукти закінчувати, далі закінчувати, не в ідеалі просто їх <laughs> зменшувати по об'єму, спонукати мене частіше фарбуватись, бо я люблю це діло. Хто теж так вирішив, пишіть в коментарях. Дякую всім, хто подивилися трохи crazy відео. Всім цьом па-па!